Мрію вилікуватися, стати гарною.
Мрія про пластику рубців за кордоном, обпеченої війною дівчинки Ніни з Великої Дороги, нарешті здійснилася. У своїх попередніх сюжетах події вже розповідали вражаючу історію двох сестричок Ніни та Лілі, коли рашисти з танка впритул розстріляли їх дім. Тоді вся родина отримала страшні опіки. З п'яти чоловік, які на момент трагедії перебували в будинку, після довгих страждань у лікарні вижили лише дівчатка, розповідає ніжинський лікар-хірург.
Сім'я з сусідами сіли вечерять. Заходять рашисти, дайте поїсти. Ну, дядько наш український не витримав, їх послав. Розвернули танк і вистрілили в хату. Поступило п'ять чоловік. Було госпіталізовано. Вижило, на жаль, тільки дівчата, тому що одної було двадцять п'ять відсотків, другої тридцять шість відсотків. А у дорослих, які померли з часом, саме більше прожила одна із померлих місяць. Ніхто не вірив, що вона може вижити з сімдесятьма п'ятьма відсотками опіку, що так довго тягнуло. Ну, на жаль, вони всі померли. вісімдесят п'ять відсотків опіків до дев'яноста були. Ну, ну, дівчата, слава Богу, живі, все нормально, все хорошо. Періодично появляються, фотографуються, я відправляю їхні фотографії, що на даний час, може, як закордонні деякі волонтери допоможуть, може, знайдуть нормального пластичного хірурга.
Ніжинські медики-герої тоді зробили неможливе. Позаду в Ніни та Лілії тисячі болючих перев'язок та довготривалий процес лікування. Сьогодні про ту страшну трагедію нагадують шрами на тілі та в душах дітей. І якщо в пам'яті ці жахіття спливатимуть ще дуже довго, то сучасній закордонній медицині під силу зробити пластику рубців, аби зовнішність більше ніколи не нагадувала про пережите лихо. Про лікування Ніни за кордоном подбав відомий лікар Валерій Зуб, залучившись підтримкою Міністерства охорони здоров'я. Нещодавно дівчинка разом із бабусею вже вирушила на лікування. Попереду у Ніни операція та реабілітація в одній з найкращих клінік Норвегії, яка спеціалізується саме на опіках. Тому є надія, що дівчинка повернеться додому вже без страшних рубців, які вкривали усе тіло, і повсякчас нагадували їй про пережите пекло війни.